Marcadona і мої фаворити побутової хімії. Чудовий засіб для електричної плити, не царапає, класно очищає. Поруч стояв теж якісний, але більше ніж вдвічі дорожчий. Серветки для очистки окулярів – це одноразові, там декілька штук, і та сама рідина, тільки в спреї. Я користуюсь для очистки екранів мобільних телефонів, телевізора, комп'ютера. Головне наносити на тряпочку. Чудові таблетки для посудомийки. За ці гроші кращих не знайдеш. Освіжувач для шафи, рідина для прасування одягу. Я використовую дуже часто без праски, розпилила, руками розгладила, і ваш одяг виглядає набагато краще. Чудовий засіб, плямовивідник, постійний мій друг. І отакі от серветки для прання кольорових речей. Так виглядає моя сьогоднішня корзина. І ще хотіла запитати, чи користувались ви отаким засобом для небажаних гостей.